Доброго дня, друзі! В огляді два будинка на продаж. Продається будинок в селі Павлівка Кіровоградської області загальною площею 63 квадратних метрів, всередині 4 кімнати. Із комунікацій газ і електрика. Опалення в хаті газове і пічне. Для користування залишаються меблі і побутова техніка. Дім в житловому стані. На території ділянки є скважина і різні підсобні приміщення. Подвір'я асфальтоване, територія огороджена парканом. Загальна площа ділянки 30 соток. Вартість дому 8,5 тисяч доларів. Посилання на оголошення власників є в описі під цим відео. На відстані 10 кілометрів знаходиться місто Світловодськ. Продається чудовий великий будинок в місті Світловодськ Олександріївського району Кіровоградської області. Загальна площа дому 120 квадратних метрів, в будинку 5 кімнат, кухня, суміжний санвузол. Із комунікацій електрика, швидкісний інтернет, заведено воду і каналізацію в будинок. Поставлені металопластикові вікна, будинок утеплений і готовий для комфортного життя. На подвір'ї велика альтанка і басейн для гарного проведення часу і відпочинку. Загальна площа ділянки 12 соток. Вартість дому 30 тисяч доларів. В місті є вся необхідна інфраструктура, лікарні, аптеки, магазини, супермаркети, відділення банку, відділення пошти, кафе та інше. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.